Задача номер чотириста двадцять дев'ять. Один із зовнішніх кутів рівнобедреного трикутника дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть внутрішні кути трикутника. Давайте поміркуємо. У нас є зовнішній кут, причому не вказано, який саме. Тобто це суміжний з яким з двох кутів рівнобедреного, з двох можливих варіантів кутів рівнобедреного трикутника. Суміжний з кутом при вершині чи суміжний з одним з кутів при основі. Що маємо? Рівнобедрений трикутник, зараз довільного вигляду. І давайте подумаємо, якщо це кут суміжний з кутом при основі, тоді він не може бути шістдесят градусів. Якщо це буде кут шістдесят градусів, тобто гострий, то тоді суміжний з ним має бути тупим. А кут при основі е, рівнобедреного трикутника не може бути тупим, тому що тоді вийде, що і другий кут при основі теж тупий, а в трикутнику не може бути два тупих кути. Це суперечить тому факту, що сума всіх трьох кутів сто вісімдесят градусів. Таким чином, ми розуміємо, маємо розуміти, що цей кут є суміжний саме з кутом при вершині. Тільки так це можливо, тому трішки перемалюємо наш малюночок. Це має бути тупокутний рівнобедрений трикутник з суміжним кутом при вершині. Ось наш зовнішній кут. Нехай це буде трикутник А Б С, покажемо, що він рівнобедрений, і відмітимо це в дано. А Б дорівнює Б С. Нехай тут ще буде Д, щоб можна було визначити цей кут. Кут С Б Д дорівнює шістдесят градусів. І що нам потрібно знайти? Знайти внутрішні кути трикутника. Перевіряємо умову. Один з зовнішніх кутів рівнобедреного трикутника шістдесят, знайти всі кути трикутника. Отже, в блоці, що треба знайти, має бути зазначено всі три кути. Кут А, кут Б і кут С. Шукаємо всі кути трикутника. Чому саме таким чином я намалювала суміжний кут, зовнішній кут? Ну, чому це не є кутом суміжний з кутом при основі, ми вже розібрались. Але чому я не намалювала, наприклад, не продовжила сторону Б С і не зазначила саме цей кут? Якщо ми зробимо продовження сторони Б С, то отриманий кут, він буде вертикальний з кутом С Б Д. Тобто він буде такий самий. Вертикальні кути рівні, тому неважливо, в який саме бік ви намалюєте зовнішній кут, це по величині буде такий самий кут, як і другий з можливих. Тобто, продовжуючи будь-яку сторону, ми отримаємо два рівних зовнішні кути. Кут Б трикутника А Б С знайти досить просто. Ми вже приводили ці міркування. Так, зовнішній кут – це суміжний з внутрішнім, тобто кут А Б С буде дорівнювати сто вісімдесят градусів мінус шістдесят, і це дорівнює сто двадцять градусів. Ці міркування ми з вами е, тільки що проговорили, коли е, обдумували можливість того, що цей суміжний з внутрішнім кут є суміжний саме з кутом при основі, це неможливо. Отже, сто двадцять градусів, кут Б є. Як знайти два інші кути? Ми вже виконували такі задачі, і навіть у п'ятому класі ви розв'язували, знаходячи два кути при основі рівнобедреного трикутника. Вони рівні між собою, так як трикутник рівнобедрений. А отже, нам достатньо від суми всіх трьох кутів від ста вісімдесяти градусів відняти сто двадцять і отриманий результат поділити на два, бо кути рівні. сто вісімдесят мінус сто двадцять – це в нас шістдесят, і ділимо на два, отже, два кути по тридцять градусів. Відповідь тридцять, тридцять, сто двадцять. Навіть якщо величини повторюються, ми все одно пишемо три кути. Нас запитували знайти внутрішні кути трикутника, їх три, отже, і чисел у відповіді теж має бути три.